У зеленому ліску звірята проживали, весело жили, дружили, одне одному допомагали, тільки правила дорожні вони знати не бажали. Щоб не трапилось із звірятами біди, треба їм неодмінно допомогти. Ворона все це бачила, все знала, бо не один раз над лісом пролітала. Дуже збентежила пташку інформація, вирішила змінити ситуацію.
Треба терміново щось робити. О, кар! Ідея! Школу безпеки в лісі відкрити.
А мудра тітонька сова з радістю їй в цьому допомогла.
Кар, кар, кар. Вітаю всіх, і дорослих, і малих. У нашому лісі кар, новина. Школа безпеки, малят всіх віта. Всі поспішайте, кар, не баріться. Мудра сова навчить вас, кар, кар. Дорожні правила не порушувати і пам'ятать, щоб знали і дбали про безпеку усі. До школи безпеки вам треба мерщій, кар, кар, кар.
Ведмедик найстарший повів всіх за собою назустріч із тітонькою совою. Цікаво всім стало, що безпека за диво, чому для усіх вона дуже важлива. Добрий день, малята звірята! Сьогодні у нас урок у школі безпеки. А хто з вас знає, чому треба дотримуватися правил на дорозі?
Щоб швидше перебігти.
Ні, зайчику.
Щоб бути живими і здоровими.
Молодець, білочко.
Ква, я боюся дороги і тому, мабуть, не знаю, що робити. Буду вчити правила.
Молодець, жабко. А які кольори має світлофор і що кожен з них означає?
Зелений – біжи швидко, червоний – ховайся в кущі.
А жовтий – це для вовків.
Ні, червоний стоїмо, жовтий чекаємо, зелений йдемо.
Розумничка, білочка. А де можна переходити дорогу, мої друзі?
Може, де трава росте?
Де хочу, там і йду.
Дорогу переходимо по пішохідному переходу.
Правильно, по зебрі, там, де біло-чорні смужки.
Переходь
Переходь
Переходь по
по
по зебрі.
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 Молодці! А що робити, якщо ти маленький і тобі страшно йти через дорогу?
Я тоді стою і плачу.
Плакати не треба, їжачку.
Треба взяти дорослого за руку.
Так, маленькі завжди йдуть з дорослими.
Дивись на світлофор.
Світлофорчик для малят яскравий подає сигнал. Червоний, бачиш, зупинись. Як жовтий, зачекай. Лише зелений підморгнув, вперед сміливо вирушай.
Ква, по зебрі треба йти, щоб під колеса не потрапити.
Добре, буду слухатись.
А тепер у нас нове завдання. Як треба поводитися у транспорті?
Я буду бігати по автобусу і визирати у всі вікна.
Ні, це небезпечно.
А я сяду на підлогу, щоб ніхто мене не бачив.
У транспорті всі сидять на сидіннях або міцно тримаються за поручні.
В салоні, коли я буду стояти, то міцно за поручні буду триматись, щоб рівновагу, ква, не втрачати і нікому не заважати.
Я буду кричати і штовхатися, щоб усім весело було.
Ні, у транспорті треба бути чемним.
Я, мабуть, притиснусь у куточок.
Треба стояти рівно і триматися, щоб не впасти.
Я буду сидіти тихо, не висовувати руки і голову у вікно. І завжди поступлюся місцем стареньким.
Оце справжній приклад для всіх.
І ще не можна відволікати водія розмовами чи шумом.
І це все нам треба знати? М, я не зможу запам'ятати.
Дорожні правила знаємо, їх ніколи не порушуємо.
Я зрозуміла, про свою безпеку кожен має дбати, тому і правила дорожні треба нам вивчати.
Молодці, ви гарно вивчили правила. Бачу, що ви тепер справжні знавці дорожньої безпеки. На дорозі й у транспорті ви будете уважними і чемними. Про правила дорожні завжди пам'ятайте, не порушуйте і про свою безпеку дбайте.